Друзі, усім привіт! Мене звати Микола і я тренер по інструменту, і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні у нас на огляді ексцентрикові шліфувальні машини. Так, друзі, сьогодні аж дві шліфмашини. Як ви помітили, одна із них акумуляторна, а друга мережева. Акумуляторна шліфувальна машина поставляється тушкою без акумуляторної батареї та може працювати від єдиної акумуляторної серії APRO. Це є батарея 2 Ах, 4 Ах та 6 Ах. В комплекті до акумуляторної йде мішок для збору пилу та також дві наждачки з фракцією 120 та 400. Мережева шліфмашина, як ви бачите, має пластиковий контейнер для збору пилу та одну наждачку з фракцією 60. В акумуляторній шліфмашині кількість оборотів вказана від 2 до 11 тисяч оборотів в хвилину. А регулятор розташований з боку на боковій панелі, тобто як ви працюєте, без проблем ви будете перемикати пальцем швидкості. А в мережевій обороти від 6 тисяч до 14 тисяч оборотів у хвилину. Покажу зблизька, як виглядає акумуляторна шліфмашина. Як ви помітили, повністю корпус іде прогумований та передня частина шліфмашини також прогумована. Сама по собі підошва має захист, і захист цей також зроблений із гуми. Мережева шліфмашина також має повністю практично прогумовану і бокового захисту підошви тут такого як нема. Також покажу, як виглядає регулятор оборотів у мережевій. Він розташований збоку на ручці. Кнопка увімкнення у акумуляторній розташована спереді, так ви помітили, закрита силіконом, що захищає її від пилу. Кнопка в мережевій також розташована спереду і також захищена від пилу. Покажу, як знімається контейнер в мережевій шліфмашині. Ось тут на контейнері є такий язичок, натискаєте його і потихеньку знімаєте. Акумуляторні просто тягнете на себе і також знімається досить просто. І як ви помітили, в акумуляторній є два замка. До речі, мішок для збору пилу зроблений із матеріалу, але сам каркас всередині виготовлений із пластику. Кабель в мережевій шліфмашині, до речі, гумовий, січенням 2 на 0,75 мм квадратних і, як ви помітили, має фірменну ліпучку APRO для скрутки. Так, друзі, давайте тепер для порівняння я увімкну мережеву і акумуляторну і послухаємо, як яка працює. Спочатку мережева. То були максимальні оберти, зараз попробуємо мінімальні. Це є мінімальні. Тепер на максимальних увімкнемо акумуляторну.
Зразу хочу сказати, що у акумуляторної присутній тормоз підошви і тепер на мінімальних. Це є мінімальні. Як ви помітили, підошва тут не крутиться, а підошва тут працює ексцентриком. Мережева може працювати в двох режимах. Якщо ви зразу притиснули, вона працює як ексцентрикова. А якщо ви не притискаєте, то вона розганяється як орбітальна. Давайте тепер спробуємо, як яка буде шліфувати доску. Спочатку мережева на мінімальних. Ну, на мінімальних мережеві трішки важко, хіба ледь-ледь доторкатися. Важко-важко на мінімальних. Якщо я дам на двієчку, вже цікавіше. Так, давайте перевіримо тепер акумуляторну. Виставлю також на перше положення. Ну, на першому положенні хіба якісь такі маленькі кути проходити. Давайте друге. Ну, друге вже цікавіше. Задавити її важко. Лягаю двома руками. Важко задавити. Двигун тут не безщітковий, але задавити важко. І давайте на максималках. Досить прекрасно шліфує, і я вам скажу, по звуку вона менш гучніша, ніж мережева. Зараз вимкну вам мережеву. Так, звичайно, мережева потужніша, в ній більше оборотів, але акумуляторна, я б не сказав, що сильно там відстає. Тобто свою роботу вона також робить, і саме головне, що у неї є тормоз підошви. Ну що ж, друзі, а тепер давайте подивимось, що там усередині.
Відкрутив підошви, покажу, як виглядають. Це є акумуляторна, це є мережева ексцентрики. І, як помітили, теж тут ексцентрик без проблем крутиться. Але ось ця резина, що я говорив, це є, власне, тормоз підошви. Так, що ми тут маємо? Це є в нас мережева, це помітно. Почнемо спочатку з мережевої. Шнур надійно зафіксований. Хто подумав, що шнур не зафіксований, я вас розчарую, шнур фіксується, ви бачите, ще другим гвинтом зверху, тобто у цей фіксатор зажимається ось цей другий гвинт, що є у корпусі. Далі плата. Плата з регулятором, як бачите, двигун на підшипниках. Крильчатка тут стоїть пластикова. Верхня частина крильчатки служить для охолодження двигуна, а нижня частина крильчатки служить безпосередньо для викиду тирси. Підшипник стоїть тут пилозахищений під номером 6002. Покажу зблизька, як виглядає двигун від мережевої. Ось ця вся відповідальна частина біля колектора залита повністю лаком, тобто витки не висять у повітрі, а все це залито лаком. Катушки статора також нормально намотані та, як ви помітили, мають пластикові тримачі у цих витків. Тепер покажу, як виглядає акумуляторна. Ну, звісно, тут стоїть зовсім інакший двигун, також стоїть плата. Як ви помітили, є феритове кільце, контакти всі припаяні і в термоусадці. Сам двигун стоїть якісний від торгової марки Liang E. І цей двигун RS775. Також двигун на підшипниках. І крильчатка для викидання пилу, як ви помітили, тут іде вже металева. І підшипник також стоїть під номером 6002. Ну що ж, друзі, а тепер прийшов час підвести підсумки. Як ви помітили, звичайно, мережева вона потужніша, акумуляторна поступає потужності, так як вона звичайна не безщіткова. Кому підійде яка шліфмашина? Хто любить мобільність, комфортність і кому немає куди спішити, невеликі роботи, спокійно може працювати акумуляторний і так само може працювати від акумуляторної батареї 2 Ах в годину. Тобто для більш якихось таких об'ємних робіт я би радив брати мережеву. По-перше, нею швидше і, по-друге, вона трішки потужніша. Якщо роботи небагато і вам подобається мобільність, вам подобається комфорт, і акумуляторна також впорається зі своїми завданнями от реально на 5 з плюсом. Отож, друзі, кому цікаві шліфмашини, посилання на них я залишу в описі під відео. І також в описі під відео я залишу посилання на всі наші соцмережі. Та якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок!